Доброго ранку, вітаю вас. Ви на каналі Atomphm_coins. З вами Олександр. Сьогодні чергова зустріч колекціонерів в Києві, 29 березня. Субота, подивіться, багато людей на вход сьогодні. Я приїхав раніше. Подивимось, сонячний день яскравий, нічого не заважає зібратися колекціонерам. Тож і ми будемо заходити. Ну що, люди є зранку теж дуже багато. Я минулого разу був пізніше. 8 ранку, 8:30. Так, ось така гарно викладена Німецька імперія.
Діло таке заготівлю.
Талера, три марки, ціни. Сподіваюсь, видно, трошки буде засвічувати, але дивимось.
Марки скільки не розказує.
Гарна якість монет.
Але, наприклад, я навіть не можу пояснити. Я тобі не можу.
Чудові натовпи, ось дивіться.
Що ми бачили, це три тарілки весілля.
Шарлоти які.
Все. Це було прекрасно, це не було.
Все в штемпелі.
Воно було коштувало 3,20. Ну, 5,20, 5,640.
Гарний вибір. Ось Веймар.
То я собі сам хотів пояснити, знаєте, я блокував, мене не зацікавило.
Доволі нечасті 3-5 марок.
Ну, це так.
Тюбінген, Мейсен, Конституція.
Так.
Дуже чудові монети. Ось такі, дивіться, американці.
Якими вони були?
Гарна колекція. В пруфах. Ось такі цікаві.
3000 не наших, американців. Вся колекція.
Ось також американці слабовані. Вашингтони в 64-му грейді, ось 63-й.
Добрий день.
Моргани в різних слабах. Якийсь невідомий мені слаб ось. Ось знову слаби у нас. Подивимось детальніше. Ціни у вас в доларах, так? Ціни в доларах. Ось орієнтуйтеся, гарні грейди.
Чудова патина, зверніть, яка яскрава.
Продам Володе, Володечка продам. Глянь, какой бронзовый такой, с таким оттеночком. 580. Супер. Меняй. Очень, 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 очень много, да? Ну, вот это редко.
Ось такі знаки медалі. Кому цікаво, теж є, багато людей представлено, можна вибрати, походити. Такий матеріал. Ікони також попадаються. Ось такі цікаві в рейдах, дивіться, Антарктика. $1, це, мабуть, троль Трампа. Я думаю, щось із цієї серії. Замбія, ну, теж в рейдах. Такі яскраві. Північна Корея, ось дивіться. Яскраві бони. Ось такі альбоми.
А оця по сколько? 1200.
Німеччина, Веймар.
Ну,
Ціни зараз будемо вам показувати.
1200, да, по-моему?
ні, ця 1200, ця 900, а ця без ціни. Ось оконечко з цього боку.
И, по-моему, там 1200 было.
Ні, 1200 на стіні. Оконечко отут в цьому місці. Я її звідси витягнув.
Снизу.
Зараз ми не йдемо, тут має бути формі.
Да.
Фогельвейде он,
Там ті дві я вам показував.
Там с ценой, да.
Кажу, дивіться, це без ціни.
Ну, вот эти цены с ценой.
О, ось ця без ціни, а ця з ціною, так.
талера,
Вот отсюда вы, наверное, да, вот троих достали?
Так, ці три. 1200, 900, а я тоді думаю, ну а скільки ця?
Вот отсюда вы, наверное, достали, да?
Так, всі три. Всі три близько.
Вот эти вот по 1200. Вот они, видите?
Так.
Они
Все я згідний, але я хочу знати,
1200, 1200, 900 получается.
гульдени он яскраві.
3300. Ну, если так.
а як отдельно.
Знов гульдени.
Или кучей считайте.
Прошу.
Кучей, кажу, так лучше посчитать.
Кучею.
Да, оно так легче.
Я не завжди прав, Роман.
Не, нет, це от.
Кому цікаво, дивіться, такі є і золоті, п'ятірки, десятки, грейдовані, АУ-58, достойні грейди для Росії. Навіть ось МС-62 рублі. Я не розбираюся в цій тематиці, друзі. Ну, кому цікаво, то тут можна було знайти, подивитися, люди продають, вибір є. Ось дивіться, натрапив людей, є сайт, продають монети, польський монетний двір. Тут доволі яскраві, малотиражні монети, в футлярах, на подарунок. Багато хто купує, я в інтернеті бачив, думаю, ви теж бачили, але тут доволі яскравий вибір. Хто таку тему полюбляє, то я думаю, що ви можете зайти на сайт, вибрати. Ще раз покажу. Дальс Клаб. Ось такі. Дивіться, які форми. Таку маску я навіть і не бачив.
Тут ще кораблик 3D, но його треба строїти.
Так що цікаві монети на подарунок, можливо, будуть приємні. Так що вибирайте. Ось натрапив на таких продавців. Раритетні книги, графіка, живопис, приватна колекція, ось QR-код. Кому буде цікаво, я сподіваюся, можна буде заскрінити, перейти, подивитись. Така література. Хто цікавиться такою тематикою, то я думаю, друзі, цікаво буде вам подивитись.
Ось такі книги. Цього разу натрапив я. Ось такі, дивіться, такий коньяк натрапив, люди продають такі фігурки порцелянові, яскраві. Срібло. Ось такий козак, дивіться. Гарні. Кому цікава така порцеляна, то теж багато можна знайти. Ось так. Ну, друзі, я не знаю, гарний алкоголь, мабуть, можна випити в розумних кількостях. Ось людина, даю посилання. Ягідна настоянка, ось телефон, контакти, QR, кому буде цікаво, можливо. Я думаю, потрібно підтримувати вітчизняне виробництво, відроджувати українські традиції. Це, ну, доволі цікаво. У нас є що показати людям, і люди це роблять. Дивіться, гарна упаковка. Кому потрібно на подарунки, теж є такі дерев'яні бокси. Я думаю, цікаво. Звертайтесь. Ось так. Зліт закінчився. Було доволі багато цікавого матеріалу. Кому сподобалось, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. А наостанок я хотів би вам побажати гарного дня, людей та ідей. До зустрічі на каналі.